Загальний обсяг доходів у нас склав мільярд двісті тридцять два мільйона. Якщо порівняти до аналогічного періоду минулого року, маємо <clears throat> плюс сто п'ятдесят мільйонів. Видатки склали дев'ятсот дев'яносто чотири <clears throat> мільйона по загальному фонду.
Те, що стосується видаткової частини, то пріоритет номер один – це підтримка сил оборони, це субвенції для військових частин сил оборони, це придбання, це виплати напряму військовим. Важливим рішенням, яке ми так само сьогодні ухвалили, це запровадження окремої муніципальної міської відзнаки для учнів-випускників, які завершують навчання з відмінними балами, ну а також ті, які будуть мати дві дев'ятки, так звані срібні медалісти. Після того, як на державному рівні ця мотивація додаткова відмінена, ми запровадимо таку відзнаку на нашому рівні. Традиційні рішення пов'язані сьогодні з виділенням одноразової матеріальної допомоги. п'ятдесят сім членів сімей загиблих наших героїв на загальну суму один мільйон сто тисяч гривень. Маємо двадцять сімей полонених або безвісти зниклих на загальну суму один мільйон гривень. Маємо сто двадцять три військових, які отримують матеріальну допомогу на реабілітацію на загальну суму більше одного мільйона семисот тисяч гривень. Маємо триста шістдесят шість діючих військових, які отримують матеріальну допомогу на загальну суму більше трьох мільйонів шістсот тисяч гривень. І маємо шість домогосподарств нашої громади, які постраждали від терористичних атак, на загальну суму триста тисяч гривень. І так само ми сьогодні внесли низку змін до існуючих програм комунальних підприємств. Це інвестиційні програми, це програми розвитку. Все для того, аби ці комунальні підприємства працювали краще і в умовах воєнного стану, в умовах війни, в умовах браку працівників, недофінансування могли забезпечувати нормальну послугу для наших мешканців. Рішення ухвалені, працюємо далі.